Hello, я Сніговик і хочу запросити вас у подорож. Настала зима. Winter. Повторюй за мною. Winter. Winter. Вночі на землю тихо спустився сніг. Snow. Повторюй за мною. Snow. Snow. Вранці все навколо стало білим-білим. Дерева, дахи будинків, дороги і навіть лавочки в парку. Маленькі сніжинки кружляють у повітрі, ніби грають одна з одною. Діти вибігли на вулицю в теплих шубках, шапках і рукавичках. Вони весело сміються і ліплять сніговика. Snowman. Повторюй за мною. Snowman. Snowman. У нього велика морквина замість носа, гудзики з камінців і чарівна мітла. Ще трохи, і він готовий стояти на сторожі зимових ігор. А в парку чути, як хтось катається на санчатах. Сани мчать з гірки, лишаючи за собою блискучу стежку. Діти також роблять ангелів на снігу. Snow. Повторюй за мною. Snow. Snow. Вони падають на спину і махають руками та ногами. Потім підводяться, а на снігу залишаються чудернацькі відбитки. Ось поглянь, які вони чудові. Зима – winter. Повторюй за мною. Winter. Winter. Це ще й час для гарячого чаю та казок. Повернувшись додому після веселих ігор, діти граються біля вікна, дивляться на снігопад і слухають історії про зимових звірів, які ховаються в лісі в теплих нірках. Зима – winter. Повторюй за мною. Winter. Winter дарує радість і казку. Вона запрошує всіх грати, мріяти й чекати на Новий рік із дивами і подарунками. А тепер, дітки, я пропоную вам пограти в гру, яка називається Yes або No. Я буду ставити вам запитання Is it winter? Чи це зима? А ви, якщо на малюнку зображена зима, повинні сказати Yes, тобто так. А якщо на малюнку зображена інша пора року, ви відповідаєте No, тобто ні.
Is it winter? No. Is it winter? No. Is it winter? Yes. Is it winter? Yes. Is it winter? No. Is it winter? No. Is it winter? No. Is it winter? Yes. Is it winter? Yes.
Молодці, малята, ви впорались з завданням. Але нам вже час прощатися. Goodbye!